Всім привіт! Сьогодні 26 січня 2025 року. Вчора виповнилось 75 років. Солідний вік. Я в Берліні. Я в Берліні. Це мені так, якби день народження 75 рік, 75 років донька організувала. От вони з дружиною моєю зараз десь там на переході стоять. Да. Ну, а я тут, а я тут. Якраз центр Берліна, отам телевізійна вишка, вон телевізійна вишка. От. Коротше, це все. Маємо те, що маємо. Головне, що маємо, це 75 років. 75 років, я кажу, слава Богу, слава батькам моїм, що народили, і слава, слава всім, з ким я був, хто був зі мною на протязі цих 75 років. Ну, сказати, що я тут щасливий, що я 75 років отут відмічаю в Берліні. Напевно, таке якби складне відчуття. От. Безумовно, слава Богу, що є цих 75 років, але те, що я не в рідній країні, Україні, от, і те, що там зараз величезна страшна війна, от, то це біда, але віримо в те, що війна буде припинена, що наші воїни повернуться додому і всі разом почнемо відновлювати, відбудовувати Україну, тому що це недобре, в якій країні ми жили. З однієї сторони великі можливості, прекрасна країна, Дуже багато гарних цінностей у людях. Ну і взагалі, то наша країна. То наша країна. Да, то моя країна. Там батьки мої народилися, там вони мене народили, там я виріс, жив. То моя країна. І я хочу повернутися в ту країну. Ну, я хочу, щоб там держава була якби навіть не трохи інша, а зовсім інша. Зовсім інша, яка вона зараз у нас є і якою була. І якою була. Не буду тут поглиблюватись. Я повернусь до свого 75-річчя. Вот. І хочу сказати, що дійсно, дійсно серйозний вік. От. І потрібно готуватись до старості. Ха-ха. Потрібно. Молодість пройшла. Молодість пройшла. Слава Богу, що ще якби шевелюсь з залишками розуму. Вон мої дівчата йдуть в церкву. Ну, щось тут церква, да, дружина з донькою отам. Зелене-червоне. Ну, я, напевно, тут зупинюсь. Я зупинюсь тут. От, що я скажу? Я скажу, що я дуже дякую всім друзям, знайомим, яких так багато за 75 років. Я дякую за привітання, яких так багато мені і писалось, і телефонувалось, і ну що, соціальні мережі, да, це все. А вони ще ж повідомляють, що день народження. Так, <laughs> можливо, хто й не згадав, але о, Толіка Котенка день народження. Я щиро дякую за вітання. Я навзаєм бажаю всім здоров'я, миру, успіхів. Успіхів бажаю. Потрібно готуватись до старості. Дорогенькі, молодість дана людині для того, щоб забезпечити собі старість. Зовсім повна помилка. Те, що отам в молодості, в ті в радянські часи, нам, ну, і тій системі досить легко вдалося мене зробити радянською людиною, розповідати мені, що прежде думай о родине, а потім о себе, працюй, пенсію заробиш, ну і так далі.
Це все було. Да, ну то все, будемо говорити, вляпались, лоханулись. От, але що говорити? Говорити про помилки минулого тільки з тої точки зору, що їх потрібно виправляти. От, і потрібно готуватись до старості. От, дорогенькі, до старості в гарній країні, з гарними законами. Потрібно працювати. Потрібно працювати, щоб підготуватись до старості. Ну, десь так. Привіт з Берліну, 26 січня 2025 року. З вами Анатолій. Я бажаю всім здоров'я, добробуту і миру. Миру, миру, миру. Всім привіт. Дякую всім.